Четвертий рік йде війна, гинуть наші побратими та рідні. Півроку тому звертався щодо того, щоб змінити регламент та внести на кожну сесію виконання молитви. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу проміння, ти її освіти, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая-многая літа. Боже великий єдиний являється духовним гімном України, який не зачіпає ні одну із конфесій, так як у всіх конфесіях Бог єдиний. У цій молитві ні слова ні про Ісуса Христа, ні про Аллаха, ні про кого. Він не зачіпає ніяку конфесію. Спочатку хочу нагадати, що молилися ми на Байдена, на зброю, Хімарси, Джавеліни, потім на Трампа та його 100 днів. Але ми на четвертий рік війни так і не звернулися до Бога. Не хочу переходити на особисте там з паном Кульчинським, який не виносить це питання на сесію. Бог йому суддя. Але звертаюся до всіх, що негайно потрібно включити це питання на сьогоднішню сесію, а не вигадувати якісь нові історії щодо затягування цього питання. Вже немає кому орати землю, працювати на заводах, фабриках. Ця молитва не займе більше хвилини перед кожною сесією.